Жовте.
Червоне.
Зелене. Листя буває різне.
Листя буває різне.
Не спалюйте його. Пустіть на компост.
Ще із опалого листя роблять папір.
Спитайте про це Google.
Пакети бувають жовті, червоні.
Пакети бувають. Зелені.
Завжди можна з собою взяти екоторбинки.
Які складаються до розміру гаманця. Смішні маски бувають різні. Жовті! Зелені! Кольорові! Не кидайте їх на землю. Порядок починається з тебе! Цукерки солодкі, смачні, ароматні. Викинь у балку смітник. Стань творцем чистого простору.
Та це чистого Земля – це твій дім.
Люби його, бережи його.
Дій! Успіх громади і від кожного зокрема.
Залежить від всіх. Все починається з тебе.
Все починається з тебе.